Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді довгоочікувана новинка від компанії Elegoo три D-принтер Centauri Carbon. І знаєте що? Це не просто черговий клон популярних на ринку CoreXY машин. Це без перебільшень один із найбільш цікавих та збалансованих приладів на ринку в своєму класі. Швидкий, закритий, уже з коробки заточений під друк композитами. І головне, він реально друкує з коробки, без танців з бубном, перепрошивань, шаманства з U A R T-адаптерами та репозиторіїв з GitHub. Прямо з коробки. Буквально поставив, натиснув і друкуєш. Розпаковку, знаєте, чесно кажучи, ми не знімали. Знаєте, бувають такі моменти, коли техніка приїжджає і руки от, ну, самі не чекають. Ми відкрили коробку ще до того, як взагалі подумали, що треба було зняти огляд. Тож ми відкрили принтер, запустили його і одразу почали ганяти на ньому різні тести та й просто друкувати різні модельки. Наприклад, друкували лабуб. Так.
Я дуже акуратний.
Я розумію, що у нас їх багато. Ні, дай сюди. Просто дай сюди. Просто дай сюди.
Я акуратний.
Наприклад, друкувала лабуб. Та перед тим, як ми покажемо вам, як виглядає процес друку, гляньмо, як виглядає сам принтер та його комплектація. А візуально він виглядає суворо і дорого. Та про дизайн трішки пізніше, спочатку давайте подивимось власне комплектацію. А всередині коробки, окрім самого принтера, нас зустрічає баночка мастила для обслуговування механіки. Тобто виробник відразу натякає, цей принтер робочий, матиме хороший пробіг у майбутньому і його треба буде не тільки любити, а й обслуговувати. Лезо для шпателя, ручку якого потім необхідно надрукувати самостійно. Шпатель, до речі, виходить дуже хороший. І це той момент, а давайте ще це покладемо. І це дійсно корисно, щоб легко відділяти модельки від пластини. ю ес бі-флешка. Нормальний носій з тестовими моделями і софтом. Підключив і працює. Кабель живлення. Як годиться з європейською вилкою. Не треба буде шукати перехідники в шухлядах. І клей для адгезії. Без фанатизму. Він просто працює. Не треба влаштовувати ритуал жертвоприношення, щоб перша деталь трималась на столі. Звісно, інструменти, щоб обслуговувати принтер, голка для очищення сопла та запасна щітка для очищення сопла. І трішки тестового філаменту. Так що гайда далі. Погляньмо на зовнішній вигляд і чому Centauri Carbon зібрав стільки нагород за дизайн. Чесно, якщо б цей принтер показали комусь без контексту, людина б подумала, що це якесь обладнання для Starlink, а не домашній три D-принтер. І, мабуть, таке враження виникне не в однієї людини. Про дизайн тут подбали настільки, що, як я згадав раніше, він отримав купу нагород. І це не якісь там містечкові фестивалі три D-друку, це серйозні великі премії. І ось деякі з них. ай еф Design Award двадцять двадцять п'ять.
Одна з найпрестижніших винагород у світі промислового дизайну. Це вам не від мами за старанність. Platinum Award від A D Z Award за інноваційну закриту конструкцію з CoreXY, литу раму та точне автовирівнювання столу. Gold Winner від Muse Design Award. Тут відзначили саме те, що принтер прибирає бар'єри для новачків і водночас виглядає як річ преміум сегменту. Найкращий F D M принтер до триста доларів дві тисячі двадцять п'ятого року за версією All три D P. Назва сама говорить за себе. Щодо матеріалів, тут теж приємна несподіванка. Усе, до чого торкаєшся, або з металу, або зі скла, або з якісного пластику. Жодного відчуття дешевизни матеріалів. Пластик в колір рами. Рама монолітна, екструдований алюміній. Верхня кришка, як і двері, скляна та знімна. І щоб під час друку П Л А та педжем вона не валялась у вас десь під ногами, Elegoo пропонують роздрукувати ось такий тримач кришки. Дуже зручно, до речі. Ми без проблем роздрукували його з аса. Двері, на перший погляд, на тонких шарнірах, причому вони досить міцні та не люфтять. Весь корпус монолітний та має міцності з запасом, нічого не скрипить, не дзвенить та не розхитується. Закритий корпус дає серйозну перевагу в шумозаглушенні та в підтримці стабільної температури. Тобто термокамера тут є, але вона пасивна і нагрівається від столу. Проте, невеликий спойлер, принтер шумний, дуже шумний. Не настільки, щоб жалілися сусіди, і це, власне, чи не єдиний його мінус. Щодо, власне, самих друкувальних елементів, механіка CoreXY реалізована на валах. Натяг ременів дуже добрий вже з заводу. Стіл гріється до ста десяти градусів та має магнітну основу. В комплекті є двостороння пластина з текстурованою та шовковою поверхнями. Він без можливості регулювання, але автовирівнювання тут працює чудово. Перший шар ідеальний. Голова принтера зроблена так, що до неї підводиться один єдиний кабель в не дуже масивному кабель-каналі. Поруч прокладена трубка подачі філаменту. Передня частина голови із штатним вентилятором обдуву моделі знімається легко, адже кріпиться на магнітах. Далі все необхідно вже розкручувати шестигранними ключами. Є важіль для обрізання філаменту, бачимо сам хотенд у зборі, а вся електроніка прихована від погляду позаду голови. Сопло ж може нагріватися до триста двадцять градусів Цельсія. Також бачимо канал для відводу екструдованого пластику, важіль, який його скидає, та щітку для очищення сопла. Також присутній додатковий вентилятор обдуву. Спойлер, ви його вимкнете і навряд чи увімкнете коли-небудь знову, адже штатного в голові вистачає на всі сто відсотків. Проте, він таки має одну вагому перевагу. Він забирає повітря ззовні, тобто реально холодний потік, а не ганяє гаряче повітря всередині камери. І щоб вам не потрібно було довго чекати, якщо сопло буде нагріте, саме цим вентилятором принтер охолоджує його саме перед автовирівнюванням столу. Також є витяжний вентилятор, який відводить гаряче повітря з камери і оснащений фільтром для фільтрації запахів. Тобто запаху філаменту під час друку, наприклад аса, ви не відчуєте. Але це не означає, що він повністю усуває шкідливі випари від А Б С подібних філаментів. Для цього потрібен вже HEPA-фільтр. Всередині камери принтеру є власна камера для спостереження за процесом друку і навіть записом таймлапсів, а ще світлодіод для підсвічування.
Камера є ще одним незначним мінусом. Вона відверто не найкраща, але для контролю процесу друку цього більш ніж достатньо. Стосовно керування, тут все інтуїтивно, просто і зрозуміло. Дисплей чіткий та сенсорний. Можна запустити друк, завантажити або вивантажити філамент, чи просто керувати принтером. На передній панелі є ю ес бі-порт для підключення флешки з G-кодом. Стосовно керування через П К, принтер підключається до Wi-Fi та дозволяє керування через веб-інтерфейс, просто за ай пі-адресою, чи у відповідній вкладці у слайсері. Слайсер тут побудований на Orca слайсері і, як не дивно, має назву Elegoo Slicer. Для тих, хто вже користувався Оркою, все має бути зрозуміло. А для новачків можемо записати окреме відео про початок друку та ази використання слайсера. Напишіть, до речі, в коментарях, чи вам цікава ця тема. Ну і коли ви вже там будете, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. А тепер про якість друку. Зараз ви бачите на екрані приклади надрукованих моделей з різних типів філаменту і трохи таймлапсів. І ба більше, щоб ви не подумали, що ми щось там накрутили в профілях друку, поділимося з вами історією. У нас є колега, який дуже довго мріяв про три D принтер. І щойно Elegoo Centauri Carbon приїхав до нас на склад, одразу ж придбав його собі. Але позаяк досвіду у сфері три D-друку в нього зовсім нема, він використовував для друку виключно готові пресети, які є в слайсері. І якість його надрукованих виробів ви прямо зараз бачите на екрані. Тож, як ви зрозуміли, механізм тут дійсно такий, що розпакував, поставив і друкуєш. Щодо швидкості і прискорень, то все, звісно, залежить від філаменту та три D-моделі, яку ви друкуєте. Але принтер має запас по прискоренню до двадцяти тисяч міліметрів на секунду в квадраті та швидкість друку до п'ятисот міліметрів на секунду. Хоча виробник обмежує ці значення стандартними пресетами в слайсері, де прискорення до десяти тисяч міліметрів на секунду у квадраті, а швидкість до триста п'ятдесят міліметрів на секунду. І цього цілком буде достатньо для початку, щоб навчитися друкувати. І принтер весь цей час буде видавати вам ідеальний результат. І найголовніше, друкувати реально дуже швидко. А перед тим, як показати вам декілька тестів, бо ж серед наших глядачів сто відсотків є ті, хто хоче побачити, чи є на цьому принтері V F A, тест на допуски та тест на максимальний потік. Ми спершу проговоримо про деякі незначні недоліки цього принтера. Їх вкрай мало, можливо, деякі з них притягнуті за вуха, але все ж варто про них розповісти. І перший – це шум. Принтер справді шумний.
Тож використовувати його в приміщенні, де перебувають люди, вкрай некомфортно.
І, власне, краще мати для нього окреме приміщення. Інший недолік, як я наголошував раніше, це не найкраща якість відеозйомки та вкрай посереднє освітлення. Але камери достатньо для контролю друку та запису простеньких таймлапсів. А щодо підсвічування, то вже є купа проєктів, як можна додати до цього принтера лед стрічку.
І ще одна проблема, з якою ми стикнулись, але Elegoo обіцяла її виправити з наступним оновленням, це відновлення друку після зникнення електроенергії. Тут це трохи кульгає, не завжди спрацьовує, тож сподіваємось на швидкий фікс. А тепер перейдімо до тестів і почнемо з тесту на максимальний потік. Ми взяли Rapid P L A Plus від Elegoo і отримали десь близько сорока міліметрів кубічних, що при використанні звичайного P L A чи A B S дає максимальний потік в двадцять п'ять-тридцять міліметрів кубічних. І це багато, зважаючи на подовжене сопло, яке має більшу зону нагріву, ніж у стандартного вулкана. Тест на V F A, тобто на вертикальні артефакти. Ми використовували стандартний профіль друку з градацією швидкості від ста до трьохсот п'ятдесяти міліметрів на секунду, з кроком в десять міліметрів на секунду. І бачимо, що після двохсот тридцяти міліметрів вертикальні смуги зникають зовсім. А от на менших швидкостях, де вони є, то спостерігаються лише візуально і на дотик зовсім не відчуваються. Тест на допуски. Тест на допуски. Тут ми надрукували Elegoo Cube і бачимо, що круглі отвори надруковані прекрасно. Усі дрібні деталі із P L A карбононаповненого також продруковані чудово. Щодо стандартного тесту на допуски, тут також маємо прекрасний результат аж до п'ятисотих міліметрів. З нульовими допусками шестикутник увійде в посадковий отвір, але вже з прикладанням незначного зусилля. І як на мене, зважаючи, що ми використовували лише стандартні налаштування, без різних додаткових калібрувань, це чудовий результат. Що ж до Pressure Advanced, тут його варто підбирати до кожного філаменту окремо. Штатні налаштування в прошивці дають непоганий результат. Але якщо відкалібрувати це значення в слайсері в параметрах філаменту, то можна досягти ідеалу. Нависання з аса друкуються мов з P L A. Тут взагалі без коментарів. Ви все можете бачити на камеру. Друк композитами, інженерними філаментами чи просто красивими Silk P L A – це звичайно добре, але багатьох цікавить кольоровий друк. І поки що його тут немає. Але ми точно знаємо, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Elegoo його зроблять. Ба більше, на принтері є навіть роз'єм для підключення системи автозаміни філаменту, і він нічим не прихований. І наостанок поговоримо про електроніку, а точніше про ситуацію, яку ми спостерігали декілька останніх місяців в мережі, де багато користувачів, які навіть не бачили цього принтера наживо, кричали про слабке залізо, і що їхній самозбірний принтер має на борту восьмиядерний процесор, тридцять два гіга оперативи і взагалі мало не R T X п'ятдесят дев'яносто. В прадавні часи, коли виробники домашніх принтерів економили взагалі на всьому, і всі вони були на Марміні, і під час апгрейду ви переводили принтер на Klipper, був сенс використовувати Raspberry Pi. Коли треба було спочатку запустити Linux, потім на ньому Klipper, ну, в принципі, досвідчені користувачі весь цей процес знають. Проте більшість юзерів все одно шукали дешевше рішення, наприклад, Orange Pi. І він прекрасно витягував усі завдання наших принтерів. Так от, саме залізо рівня Orange Pi є в цьому принтері. Але прошивка тут уже максимально оптимізована суто під нього і під друк. І повірте, цього вистачить просто на двісті відсотків завдань, які ви можете придумати для цього принтера. Тому перестаньте ганятись за цифрами, просто друкуйте. То що ми маємо в підсумку?
Друк з коробки композитами. Якісний друк. До речі, хорошу раму та швидку механіку, які за умови правильного догляду не потребуватимуть серйозного технічного обслуговування не одну тисячу друкогодин. Ми тут маємо навіть потенційний апгрейд до кольорового друку. І зрештою, реально невелику вартість за принтер такого класу. Цей принтер реально без перебільшення для всіх, починаючи зі студії три D-друку, закінчуючи простим домашнім користувачем. На ньому може друкувати будь-хто. Єдине, варто мати місце, куди його поставити. Одразу і просто з коробки. Тож Elegoo представила нам серйозний та надійний принтер, який складає серйозну конкуренцію популярним на сьогодні моделям і за багатьма показниками перевершує їх. Адже цей принтер може друкувати будь-яким філаментом та надрукувати будь-що. А ви, друзі, бережіть себе та до нових зустрічей!